Всім доброго вересневого дня! Сьогодні шосте вересня, п'ятниця. Ми з чоловіком йдемо на маршрутку, будемо їхати в місто, на нову пошту нам потрібно зайти буде, забрати посилку і так пройтись по магазинах, дещо підкупити з продуктів. А зараз ранок, йдемо, милуємось, яка краса кругом, яке вже гарне небо. Нарешті, нарешті воно блакитного кольору. Бо влітку, коли стояла та неймовірна спека, небо було просто сиве. Не було того блакиті тієї чарівної. А зараз кругом осінь. Вже в повітрі, в небі, кругом осінь. Тут у нас трошки підчищали дерева вздовж дороги. Трішки насмітили, але то таке, воно прибереться поступово. Тут були гарні верби, але вже так нависали над дорогою, що не можна було машинам приїхати, а коли вітряно, то й страшно було ходити. Воно все, знаєте, як від вітру скрипить, тріщить, і це саме, це саме місце, це такий невеликий прохід. Ми бігом-бігом пробігали, щоб, не дай Боже, де щось на голову не впало. От, зараз тут попідчищали. А це ми вже вернулися з міста і привезли нашу посилку. І що ж ми таке замовили? Не повірите, але тут у нас димохід. У нас влітку трапилась така проблемка. Був сильний порив вітру і зламало нам трубу димоходу. І як виявилось, за три роки наша труба всередині, не дивлячись на те, що ми замовляли труби з нержавіючої сталі, воно перегоріло в одному місці. Навіть не в одному, одна труба, в общем, повністю забракувалася одна труба. От, то ми виписали через інтернет. Це, до речі, робити дешевше, чим купляти в наших магазинах, принаймні в нашому місті. Така труба обійшлася нам би в магазині, як нам сказали, сімсот, сімсот вісімдесят гривень, а в інтернет-магазині вона щось около триста шістдесят, ну, до чотирьохсот гривень. Тобто за всю посилку, тут крім труби, два коліна, переходник і ще одна коротенька труба, ми за все оце заплатили тисячу гривень. А так ми тільки б за одну трубу заплатили б майже тисячу гривень. От. Дуже гарно упаковано все. Дуже, продавець підійшов дуже відповідально до упакування. Гарно все замотано, щоб ніде нічого не пошкодилось, не прим'ялось.
Це як новини вони такі, як ті ми, що прошлий раз.
От, ми довольні. Це все, всі запчасті із нержавіючої сталі.
От, чоловік буде потихеньку, поступово переробляти, бо скоро почнеться опалювальний сезон. Та й навіть коли починаються дощі. У нас хата глиняна, і коли починається сезон затяжних дощів, хата починає набиратися вологою, стає сиро.
Так само виглядає.
От, і коли в хаті сиро, ну, немає того уюту, немає того затишку. У нас є ще всередині хати грубка, яку можна палити газом, можна палити дровами. Ми газом не користуємось в грубці, дровами, але вона не пропалює всю хату так, як нам би хотілося. Тому в нас трошки перероблена система опалення. Палимо котлом.
Півдимоходу.
От, і треба влітку зараз підготуватися до сезону. Дрова ми вже заготовили, вже в нас все складено, все так, як положено. От тут вже чоловік почав переробляти, повністю проєкт свій переробляє, виводиться, із котла виходить труба. От він її повністю оновлює все. А це наші невеличкі покупки. Трошки купила хрустиків котам, вони їх полюбляють. Купила три окорочка, зроблю з них, потушкую їх. От, купили, ось купляємо такий паштет печінковий зі свининою, дуже смачний, такий, як домашній. Ніяких нема домішок, нічого. Купили свіженьких булочок, булочка здоров'я. Вони м'ягенькі, свіженькі. Невеличкий кусочок вареної ковбаси. Зайшли в А Т Б, купили сметанку, молочко, ряжанку. Таке все необхідне. Купили на пробу якусь нову ковбаску, називається гуцульська. Ну, вже як наперед скажу, що спробували. Вона непогана. Ну так, щоб дуже-дуже ах, я б не сказала. Ну, нічого, їсти можна. Їсти можна. На свою ціну вона коштує, там салка достатньо. А це я назбирала яблук, у нас немає дощів, яблуні дуже скидають яблука. Яблука портяться, десь оса дірку прокрутить, десь підгниє, десь стукнеться. Назбирала, дуже шкода, дуже гарні яблука. Вони дуже смачні, але зривати їх вони ще недостатньо достиглі. Тому я, тому я їх збираю, мию, нарізаю, вирізаю всі ці пошкоджені місця, нарізаю і висушую. Викладаю на сушарку і висушую. Зараз в день така температура, що воно дуже швидко висихає. Два-три дні і висушується.
Дуже я задоволена цією сушаркою. Вона в мене працює все літо. Я вже дуже багато сушні зробила, саме яблучної. Пробувала сушити маліну, але ні, то не то. Все-таки для маліни потрібен дегідратор. От. А для такої сушні сама красота. А це в нас вже вечір п'ятниці, і Мерекса відпустили погулять. В нього енергії дуже багато. У нас собака, як то правильно сказати, метіс лабрадора, не чистокровний лабрадор. А ця собака дуже рухлива, дуже він такий компанійський, але якщо його тримати весь час не прив'язаним, то шукати я його буду по всьому селі. Він такий у нас дослідник. Тому ввечері ми закриваємо фірточки всі, щоб він нікуди не вискочив. Двір у нас достатньо для нього великий, щоб він міг погуляти. І бігає. Кидає йому сиру картоплю. Він, я не знаю, говорять, що собакам не можна давати сиру картоплю, але він її настільки обожнює, що відмовити йому я не можу. От, тому одну-дві картоплинки йому кидаєш як м'ячик, він ловить, потім з задоволенням згризає ту картоплю. Це для нього якийсь такий неймовірний смаколик. Як то кажуть, коли не можна, але дуже-дуже сильно хочеться, то хай буде. От, а це мої два хвоста. Фоська поймав ночного метелика, бражника. Приніс гратися. Він через день, через вечір мені приносить в хату. Відкрита ввечері хата. І я сижу в хаті, а він мені приносить цього метелика в хату. Випускає. І йому, мабуть, в кайф дивитися, як я бігаю, ловлю цього метелика по всій хаті, щоб випустити на вулицю. Отакі у нас розваги по вечорах. Ну, а це в них з Маркізою традиційне дзюдо. Тільки то є дзюдо ранкове, а це дзюдо вечірнє. Люблять вони так повалятися, погратися, тим більше, що вже нема такої спеки на вулиці. Вже вечора прохолодні, вже осінь. Люблю цю пору. А вам дякую за перегляди. Бажаю всім мирної ночі, мирного дня, мирного неба над головою. До нових зустрічей!